Я вас вітаю. Ви дивитесь проєкт «Прайм-тайм» на Першому міському. У студії працює Карина Костецька. Драмтеатр Маріуполя – це символ болю і жалю за загиблими. Адже шістнадцятого березня дві тисячі двадцять другого року сталася страшна трагедія, яка стала однією з найстрашніших сторінок в історії нашої держави. Російські військові скинули на будівлю дві авіабомби, які забрали життя більше шестисот людей. І в річницю цієї події в багатьох містах України вшанували пам'ять жертв страшного теракту. Кореспонденти Першого міського побували на такій акції у нашому місті, тому я пропоную переглянути відповідні матеріали, які вони відзняли.
І ми повертаємось до студії. У нас у гостях Володимир Курський, керівник Центру підтримки переселенців «Я Маріуполь». Пане Володимире, я вас вітаю.
Вітаю.
Акція вшанування пам'яті жертв цього страшного теракту пройшла у багатьох містах України. Хто її організував?
Ну, взагалі-то акцію організували небайдужі маріупольці, котрі мешкають у різних куточках нашої країни. Наразі це було в дев'яти містах нашої країни. Для нас, ну, так би мовити, це не організація акції, а це дата, для нас це трагічна дата, і ми вшанували пам'ять таким чином, зібрались біля драмтеатрах по різних містах і виклали слово «діти». Це так, як було у нас перед нашим драмтеатром. Ми вважали, що це слово якось врозумить, якось дасть певну якісь надії, що зрозуміють, що там знаходяться мирні мешканці і цієї трагедії не станеться. Але, на жаль, ворогу все рівно, що і як робиться, тому ми дуже сумуємо за те, що сталася така трагедія. Дуже приємно, що до маріупольців доєднались мешканці тих міст, в котрих акція відбулася. Ну, якщо казати за Криворіжжя, це дуже потужна підтримка. Нам дуже приємно, що нас підтримують в Кривому Розі і взагалі нам приємно, що нам співчувають і розуміють, що трапиться в нашій країні, безпосередньо трапилась наша трагедія, як котра трапилась в нашому Маріуполі.
Угу. Чи пам'ятаєте ви цей день взагалі, ось шістнадцяте березня дві тисячі двадцять другого року, де ви були і як сприйняли цю жахливу подію?
Ну, я, звісно, пам'ятаю, я був вже шістнадцятого березня у місті Дніпро, а виїхав напередодні за день п'ятнадцятого березня. Чому? Тому що, немов якийсь зелений коридор казали, і є можливість спробувати виїхати з міста, то багато в ці дні маріупольців від'їжджали чотирнадцятого, п'ятнадцятого березня, шістнадцятого, тому вже було настільки нестерпно перебувати в місті. І ми вирушили все ж таки скористатися цією нагодою і виїхати. Це було шістнадцятого березня, ми зі ЗМІ дізналися о цій трагедії. Звісно, ми дуже переживали, тому що ми знали, там наші знайомі були, ховалися на той час. Ну, для нас це була велика трагедія.
Що зараз зі знайомими? Відомо вам?
Та знайомими все добре, ну, їх оминуло, але ті жахи, котрі вони відчули, це не передаємо словами. Ті емоції, вони досі в такому стані знаходяться важкому, тому що це жах, це так, навіть не скажеш, що так словами не описуємо це.
Дуже тяжко. Давайте трошки про сам драмтеатр, адже він був серцем культурного життя Маріуполя і навіть орієнтиром для багатьох туристів. От розкажіть трохи про цю будівлю, про театр.
Ну, це дуже така <laughs> наша цікавинка, так би мовити. Ми останні роки, маю на увазі місцеву адміністрацію, Маріупольську міську владу, ми опікувалися цим, цією територією. Було зроблено капітальний ремонт паркової зони, було оздоблено дуже якісні садово-паркові меблі, були ландшафтні дизайни, були такі всім улюблені газони, на котрих можна було відпочивати, немов в Європі. І сама будівля, вона була відремонтована, була в доброму стані. Багато заходів відбувалось не тільки, так би мовити, театрального напрямку і культурного, творчого. Десь на раз на місяць відбувалось різноманітне лазерне шоу, проекціонне шоу. Ну, це було дуже так цікаво, дуже по-сучасному. І багато маріупольців любили відпочивати безпосередньо в зоні драматичного театру. Ну, так би мовити, це було одна із таких місць тяжіння наших маріупольців і гостей міста. Неподалік була вежа, і от ці такий невеличкий трикутник, вежа, театр і там площа миру, де маріупольці і, і гості відпочивали.
Угу.
Тому для нас це і історична, і, ну, дуже така важлива, важливе місто, місто, де ми
Могли проводити свій час.
відпочивали, да, душою і милувались та, ну, так би мовити, гордились тому, що у нас є таке улюблене місце і такий потужний, цікавий театр.
Угу. Так, на жаль, його забрали зараз окупанти, але ви неодноразово говорили, що Кривий Ріг навіть чимось схожий на Маріуполь, і вам наше місто дійсно допомагає. От розкажіть, чи вдалося вам хоча б трохи відчути себе зараз тут, як вдома?
Ну, якщо там продовжувати тему <laughs> театру, дійсно, Кривий Рог та Маріуполь, вони схожі, тому що, перш за все, це промислове промислове підприємство є, є в наших місцях, це промислове місце, ментальність мешканців, вона теж схожа. І якщо казати за театри, ну, наразі нам дуже приємно було, що напередодні відкриття театрального сезону до криворожців, до театру завітала наша маріупольська трупа. І був дуже такий зворушливий одночас і дуже такий потужний та цікавий, та цікавий захід. Це була п'єса театру нашого маріупольського. Я бачив, як глядачі дуже були вражені цією п'єсою, і напередодні відкриття, відкриття було в суботу, а наша трупа виступала у понеділок. Ну, ми бачимо, що театр є, і нам приємно, що в цьому місці теж такий потужний, такий цікавий театр і такі цікаві мешканці. Тому ми схожі і відносно там промислових якихось напрямок, і культурних теж. І наразі вчора нас підтримали представники театру, надали можливість провести таку, я вважаю, потрібну акцію, мирну акцію, і ми відчуваємо цю підтримку.
Акція.
Ну, не тільки треба казати за там театральне мистецтво, там, за культуру, а і багато других напрямків схожих, і багато ми відчуваємо потужну підтримку. І в галузі освіти наразі там на цьому тижні ми запустили школу майбутнього першачка «Інтелектик». Опять же, це ж підтримка департаменту освіти, підтримка дошкільних закладів, які готують наших маріупольців, майбутніх першачків до навчального року, до школи. І це теж є підтримка. Ну, можна багато казати за те, як підтримують нас. І завдяки цій підтримці ми дійсно відчуваємо себе немов вдома.
Це дуже добре, і я думаю, кожному криворіжцю приємно це чути, що ми дійсно змогли створити для вас, ну, можна сказати, такий затишний дім і затишну атмосферу.
Але, наскільки мені відомо, є ще такий проєкт, як «Маріуполь Реборн», який направлений на відродження вашого міста Маріуполя. От розкажіть трохи про цей проєкт.
А дійсно, ми розуміємо, що рано чи пізно ми будемо повертатися на звільнений наш Маріуполь. І ми розуміємо, що зараз треба вже не тільки думати, а вже робити і опрацьовувати ці питання. Відновлення нашого Маріуполя – це і реконструкції, це і розбор, розбор завалів, і це і відновлення інфраструктури, і багато-багато це питань. І для того, щоб їх вирішити, вже зараз потрібно мати певний план дій. І він вже є, і цей проєкт вже обговорюється, і не тільки обговорюється, а він вже починає працювати. І нам дуже приємно, що этот проект «Маріуполь Реборн» підтримують багато і іноземних наших партнерів, іноземних інституцій, котрі працюють в цьому напрямку, і архітектурні компанії, і багато-багато потужних таких, ну, я б так сказати, небайдужих потужних партнерів, котрі мають і фінансову спроможність, і мають певний, певну експертизу відносно цих питань. Тому ми наразі вже це не тільки обговорюємо, а ми вже працюємо плідно в цьому напрямку. І це вкрай важливо, тому що без певного плану дій це буде набагато дольше працювати і набагато дольше вирішуватися, ніж вже є якийсь план, план дій, і більш того, він підкріплений якимись там фінансовими вже підтримками.
Будемо сподіватися, що дійсно Маріуполь вдасться відродити, і ви дійсно зможете повернутися до свого вільного рідного міста. А тепер хочеться трошечки поговорити про ваш центр підтримки переселенців «Я Маріуполь». Розкажіть про центр, над чим зараз працюєте, можливо, є якісь нові проєкти.
Ну, звісно, у нас, <laughs> так би мовити, кожного тижня, там, кожного місяця нові проекти. Ми розуміємо, що наразі маріупольці вже трохи адаптувались, інтегрувались в місто. Многі маріупольці знайшли роботу і працюють на ваших підприємствах вже як, немов, нові криворіжці. І ми розуміємо, що маріупольці потребують певного процесу, пов'язаного з перенавчанням, з навчанням, як діти, так і дорослі. Якісь нові заходи відносно культурного дозвілля, спортивного, так сказати, розвитку. І наразі у нас є проєкт «Я культурна освіта», який в себе включає десять напрямків, який касається різних вікових груп, починає з діточок від трьох до п'яти років і закінчує клубом поважного віку «Веселка». Всі напрямки задіяні, і це і спортивний напрямок, і навчальний напрямок. Проект там у нас є Junior Chef, де ми будемо вчити наших маріупольців етикету, поведінки за столом, дізнаватися, як готувати ті чи інші страви, як користуватися різними приборами, кухонним приладдям і так далі. Проект «Інтелектик» вже запущений, вже працює школа майбутнього першачка. Проект «Художній освіторіум» теж працює, ми наразі тут розповідали про нього. Опять же, це підтримка і ваших культурних закладів, безпосередньо художньої школи. І проект «Файна пані», ви знаєте, що ми започаткували такий конкурс краси для жіночок поважного віку, і він знайшов своє таке новий напрямок. Ми кожної неділі наших жіночок навчаємо, як слідити за собою, доглядати за собою, ну, щоб бути справжнім пані. Ну і ще багато різних напрямок. І англійська мова тут присутня, і напрямок етнік, це етнічна культура, яку ми повинні знати і пам'ятати, наша українська. Це і напрямок йога, і корисне харчування. Ну і такий потужний проєкт, який ми плануємо запустити. Ну, на жаль, він потребує там додаткового фінансування. Це проєкт «Я вежа». Я вежа – це вежа у нас така ізюминка, та дуже, так сказати, місто притяжіння наших маріупольців і туристичне місто. Це, немов символ нашого Маріуполя, Маріупольська вежа. І от це такий культурний хаб був, в котрому було багато цікавих напрямок, починає там з туристичного і закінчує сувенірними, так сказати, якимись цікавинками нашого города. І от ми вже там плануємо возродити такий проєкт, і для всіх охочих буде у нас і маріупольська кава, маріупольський торт, маріупольський сувенір, і обов'язково ві ар-напрямок, це ві ар-подорож туристичними вуличками нашого Маріуполя. Щоб ми пам'ятали нашу історію, щоб і криворіжці, і гості міста могли знати, що таке Маріуполь, що в ньому було цікаво, і який Маріуполь на присмак.
Що ж, пане Володимире, я вам дуже дякую. На цьому будемо завершувати наш ефір. Будемо сподіватися, що зовсім скоро настане довгоочікувана перемога, кожен зможе повернутися до свого рідного міста, в свою рідну домівку і нарешті зажити спокійним, мирним життям. Я вам нагадаю, це був проєкт «Прайм-тайм» на Першому міському. У нас у гостях був Володимир Курський, керівник Центру підтримки переселенців «Я Маріуполь». Поговорили про акцію вшанування пам'яті жертв теракту у драмтеатрі Маріуполя. Дякую за увагу. Залишайтеся на Першому міському.